Вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні я вас познайомлю або продовжу знайомити зі своїми кімнатними рослинками, не бегоніями, іншими, які живуть у мене. Своє відео про кімнатні рослини я знімала в червні місяці, показувала вам свої рослинки, а зараз вже кінець жовтня, осінь. Я покажу, як вони підросли, і трошки розкажу про догляд за ними, які я відчула особливості. Хочу зразу зупинитися ось на цій фіалочці. Хто дивиться мої відео, той бачив, що я їх, її вже неодноразово протягом літа показувала. Її особливість в тому, що вона квітне, починаючи з червня місяця, зараз жовтень, і вона квітне постійно. Я обриваю від неї сухі квітоноси там є, а далі ось дивіться, ще навіть є бруньки. Ну, я просто в захваті, я такого не очікувала, вона у мене так довго не квітла. Вона стоїть у мене на гнотовому поливі, на вікні. Ну, я просто від цієї нареченої в захваті. Вона ціле літо ось така, ну, красуня. Дивіться, це фіалочка. Ну, дуже рекомендую. Тут три посаджені, вони в плюшечки в такі в мене. Ось такий здоровенний гарний кущик. Минулому році я обновила його, посадила. Ну, не пам'ятаю, мабуть, весною чи зимою я її пересаджувала. І ось так вона мене, мене радує. Ну, краса просто в захваті від неї. Наступна у мене тут калатея Зебрина. Я про неї зняла коротеньке відео окремо. В тому відео, що я знімала на початку літа, її не було, тому що її не можна було показувати. Вона така була трошки страшненька, підсохші листочки. Думала, що вже все в мене з нею, дружба врозь. Але в тому відео, що я скидала, я розказала, що я з нею зробила, і вона ось така красуня, тому рекомендую. Під цим відео скину силочку на відео про зебрину. Ну, дуже гарна. Звичайно, не знаю, чи довго мені вдасться з нею дружити. Листочки, ну, такі бархатні, просто хочеться їх так трогати. Краса.
Наступна у мене тут на столі це епісція. Тут їх посаджено у мене три голови. Якщо чесно, я хотіла, в мене були їх декілька видів. Ну, чомусь буває, якісь квіти так надоїдають, але я зламала там від них вершочки, поставила в водичку, вони так гарно пустили корінчики. Ну, звичайно, було шкода, я ж їх посадила ось три в одну плюшку. І в мене ось такий гарний букет епісцій, вони квітли. Квітли, це дві однакові, і ось одна різними кольорами. Ну, да, <laughs> було дуже цікаво, гарно. Ну, і листочки в неї, звичайно, дуже красиві. Взагалі вона дуже невибаглива. Ця епісція. Єдине, що потрібно її омоложувати. Вона, коли вже така доросла, стає некрасива, відламуєш, саджаєш, вона пускає корінчики та й росте далі і квітне. Наступна красуня у мене на столі – це пілея дрібнолиста. Я також від неї в захваті, і декілька разів її показувала. Ну, хто любить просто зелень, то вона така, ну, неймовірно красива, кучерява, безпроблемна, ну, взагалі безпроблемна. Поливаю, все, нічого, стоїть в холодочку, вибачте, в тіньочку, зовсім в темному куточку у мене на моїй підставці. Їй квітнути не потрібно, то а для зелені їй вистачає. Також рекомендую для вирощування, для новачків взагалі безпроблемно. Мій красень папоротник. Також є окреме відео про нього, я його пересаджувала, він розрісся, дуже великий, гарний. Купувала я його і розпаковувала посилочку, мабуть, на Новий рік, якщо не помиляюся, або десь у січні, тоді було тепло. Зараз це вже повноцінна велика рослина, яка вже е, наростила свої ваї, зараз весь горщик обросла, ну теж дуже гарний. У нього така структура листочка, отакі вони порізблені. Є назва цього папоротника, скину під відео, кому цікаво. Є в моїй колекції кімнатних квітів один сингоніум, сингоніум Альба. Ось такі в нього дуже цікаві листочки, вони всі різні за формою і ну, повинні бути всі різні за розкрасом. Тобто там, де є білі ось такі плями, <laughs> то вони дійсно різні, не на всіх листочках вони є. Він дуже почав пускати гарно стрілку. Я йому зробила таку опору, купила. І ось цю стрілку я вже обрізала, поставила в водичку і посадила в іншу, а ця ось, ну, вже ось знову нову випустила. Не знаю, що з нею робити. Я не дуже хочу, щоб вона росла уверх і плелась, щоб це була ліана. Мені хотілося, щоб це був такий гарний кущик з листям, такий кущовий. Це теж пагінець, він, до речі, варієгатний росте, а цей ні. Не знаю, чи взагалі його зрізати, наче й жалко. Я його так гарно заплела, він досить довгий, заплела на цю стієчку. Ну, я поки з цим сингоніумом також у мене проблем немає. Не знаю, які з ним проблеми. Поливаю, щоб не пересихав. Росте, росте гарно. Також, мабуть, хочу в свою колекцію ще якийсь сингоніум купити. Цікава досить рослинка з такими листочками дуже яскравими, варієгатними. Дуже подобається. Такий красунчик сингоніум. Ну і ще один є у мене красень кротон. Також вже його показувала, я його пересаджувала. Це вирощений мною з дітки. Ну, не дуже він швидко росте, але цього достатньо, пускає свої чарівні листочки. Ну, як можна сказати, що він не красень? Ну, листочки розфарбовані настільки різними кольорами, що особливо <laughs> осінню. От він мені завжди такий осіння така квітка. Ну, ось такий красунчик, красень, кротон. Ну, у мене їх росте два, один такий старий, цей будемо називати молоденьким, але ростуть вони, ну, зовсім два однакові, це мама і донька, чи синочок і мама. Але ростуть вони зовсім по-іншому, реагують якось на все по-іншому, тому, ну, навіть не знаю, що сказати. Так, вони стоять дійсно в різних місцях у мене, ну, але вони по-різному і ростуть. Ось такий красень. Наступна рослинка у мене на столі – це паперомія. Я вже також про неї розповідала. Я спочатку думала, коли взяла пагінець, я думала, що це бегонія. А, є така бегонія схожа. Потім я зрозуміла, що це не бегонія, бо вона якось не так росте. Це паперомія з такими цікавими листочками круглими. І дуже гарно від неї відростають ось там. Ось такий я собі і взяла від однієї її мами пагінець, росточок. Ну, вона дуже гарно виросла, кому подобається такого типу, також в неї такі воскоподібні листочки, тому вона не дуже боїться пересушку. Якщо ви її забудете полить, то вона на вас не образиться. Також одна, на мою думку, зовсім з невибагливих рослинок.
Паперомія. Наступна в мене ось така росте шефлера. Також я показувала, як я вкоріняла, як я взяла, брала минулої зими, такий відламала від уже вмираючої шефлери пагінець, але поставила, він ще був живий, я поставила водичку, пустив корінчики, і ось, ну, дві я посадила і дві ростуть. Ось такий вже кущик. Ну, ще року немає від того, як я відламала пагінець, але вона росте. Також безпроблемна рослинка, я дивлюсь, так, то, так що для новичків не боїться досить, не реагує там, якщо невчасно полив її. Дуже гарненька. Звичайно, це не всі рослинки, які в мене живуть, з якими я подружилась. Тому це буде дуже довге відео, якщо буду про всі показувати. Але мені дуже хочеться ще якихось новиночок, щоб зрозуміти, як вони ростуть. Мені дуже подобається спостерігати, як вони ростуть, як розвиваються. Тому, якщо може хтось порадити якусь таку цікаву рослинку, мене більше декоративно-листяні цікавлять. Квіти не хочу, квіти так довго потрібно ж чекати, поки вони розквітнуть. Тому дякую, що були зі мною, дивитесь мої відео. Кому цікаво про догляд рослинок, пишіть, про особливості. Можливо, з кимось поділюсь порадою, тому іноді, ну, і я іноді шукаю ці поради, але не завжди можна знайти. Є рослинки, про які зовсім мало пишуть і мало є інформації, особливо на українських наших сайтах. Українського контенту дуже мало є. Дякую, що були зі мною. Дивитесь мої відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей. Мирного неба!